Віддавали шану героям Майдану і на площі Незалежності. Як і рік тому сюди прийшли на народне віче. Згадували полеглих побратимів, розглядали трофеї із Київського і Сумського майданів, а ще спитали у можновладців, як змінилася країна після Революції Гідності. Ось тут не обійшлося без претензій. Деталі розкаже Ніна Коломієць.
Біля сумського будинку рад все як і рік тому. Барикади, шини, діжки з вогнищем. Сумчани прийшли згадати, з чого починалася боротьба з тодішнім режимом.
Прийшов вшанувати пам'ять, річницю трагічним подіям на Майдані. Брав участь і в подіях на Майдані Київському, і на Сумському. І бачу, що дійсно таку справжню композицію побудували, яка дійсно нагадує про ті всі події. І дійсно ми всі з сумом згадуємо ці події.
Я пришел поддержать требования людей. То есть люди задают вопросы, которые наболели, которые власть не решает. То есть вопросов очень много.
А питань дійсно чимало. Активісти нарікають, пройшов рік, а у владних кріслах і досі представники попередньої влади, які заважають втілювати ідеї Майдану.
Скільки ці негідники будуть пити кров з нас? Скільки? Скільки це буде продовжуватися? Рік пройшов.
Я вам обещаю одно, могу сказать точно, что я лично обращусь в прокуратуру, чтобы проверили по Линнику его участие в антимайдане. Согласны?
Домовилися не відразу, дехто пустив у хід кулаки. Втім, обійшлося без бійки. Разом відкривали експозицію, присвячену Майдану. Фото, агітки, книжки – тут усе пов'язане з подіями річної давнини. Серед найяскравіших експонатів – протигази, каски і набої. Своєрідні трофеї з сумських і київських протистоянь.
Це каска, яка побувала в Маріїнці 18 числа, 21-го вона була разом зі мною, вона була на Грушевського, де ми нікого не пустили, хоча могли бути інші жертви. Значить, є прапор 14-ї сотні, в склад якої входили ми.
Серед відвідувачів виставки і справжній беркутівець. Артур надягнув амуніцію силовиків, продемонструвати, наскільки нерівними були у протистоянні.
У них були отакі от щити, ось такі от резинові кійки, якими вони били наших хлопців, били нещадно, по ногам, ну ви бачили все самі. Ось така у них, ось такі засоби захисту у них були на головах.
Подивитися виставку пам'яті Майдану можна цими вихідними на першому поверсі Сумського будинку рад. Організатори обіцяють невдовзі облаштувати своєрідний музей Майдану. Туди і перемістять експонати. Ніна Коломієць, Сергій Лазаренко. На часі новини.